Україна від війни до миру. У Музеї мистецтв Прикарпаття презентували свої роботи дванадцять українських митців. Усі картини відправлять на виставку до Нью-Йорка. Більше розповість Тетяна Куліковська.
За три тижні митці написали тридцять п'ять картин, роботи про жахіття війни та віру у перемогу України. Художниця Ольга Деренько на полотні зобразила те, як ракети летять на драмтеатр у Маріуполі.
Там ховалися безневинні цивільні люди, які просто хотіли жити, які просто хотіли захистити своє життя. Мені потрібно було в першу чергу розказати про Маріуполь, так як він є для мене найболючішою темою, і з ним пов'язані найбільш такі важкі і важливі відчуття.
Два полотна про козацтво представив на мистецькій акції Богдан Бринський.
Вічна моя тема. Як від моїх дідів-прадідів, від Кармелюка, де був прапрапрадід Кармелюка. І, на жаль, до цих часів, до цього часу, бо два моїх сини на фронті воюють, добровольці. А я тут працюю пензлями, бо вже застарий трохи. А так, отака моя тема боротьби.
Свої картини Богдан Кузів малював з вірою у те, що наступного року ми святкуватимемо звільнення українських територій від Московської орди.
Це дівчинка, яка на слідуючий рік буде перемога, і вона радіє нашій природі, нашим соняшникам. Це така, знаєте, вже в цій роботі сформована моя думка, що ми маємо перемогти. Весна двадцять другого, коли прилетіли бузьки наші, і самі розумієте, що це найважчі часи були, тому що весна, лютий і березень – це був дуже найважчі для нашої країни. І тут бузьки приїхали, і є зображена навіть і хата, яка вже, вибачте, попала бомба.
Після презентації мистецької акції роботи українських митців відправлять за кордон.
Великий старт цієї виставки перед тим, як вона потрапить до Соединених Штатів Америки. Саме в цьому прекрасному залі вона буде представлена, представлена більш ніж тридцять п'ять робіт. Вони всі унікальні, тому що написані, в принципі, з великою любов'ю до своєї країни і з тим імпульсом показати світу, що твориться зараз в Україні.
У С Ш А полотна можна буде придбати. Вторговані гроші благодійний фонд скерує на допомогу людям, які постраждали від бойових дій, та на відбудову держави.